17 липня, сезон полуниці 2025, місто Рівне, Україна. Ми біля сорту нейтрального світового дня. Проф'южен. Ось така ягідка. Вона якби середнього розміру, спочатку така усічена, а потім така довгенька йде. Я її дуже добре знаю, тому що вирощую вже не один рік. Це французька селекція. Одна з ягід, яка має саме суничний смак і аромат, і запах. М'якесенька, солодесенька. І єдине, що абсолютно не транспортабельна. Хіба що з грядки до кухні. І все, вона нікуди не поїде. Ось такий сорт чудовий. Дуже смачний. До самих морозів, у всякому разі, щороку я отакі квітконоси з зеленими ягодами обриваю відрами і викидаю, тому що коли настають холоди, вона вже просто не дозріває. Гарним всім врожаїв! Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша.